Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене вихваляночка новими листочками на моїх нових рослинках. Хто спостерігає за моїм каналом, то могли бачити, що останні два місяці я придбала досить чимало нових рослиночок. І ці рослиночки зовсім такі нові для мене. Тому я, як не кожного дня, до них підходжу, розглядаю ці неймовірно красиві листочки і радуюсь, як мала дитина, якщо вони випускають новий листочок. Адже квітникарочки мене зрозуміють. І ось я хочу вам показати, як мої рослиночки змінились майже за два місяці. Сьогодні тридцять перше серпня, можливо, відео вийде трошки пізніше. І я їх придбавала на початку липня, в першій половині липня. І покажу зараз вам, які листочки вони наростили, як вони в мене адаптувались. Ну, а деякі не дуже гарно адаптувались, також вам покажу, можливо, щось підкажете, тому що якось мене трошки насторожує те, що деякі рослинки в мене не хочуть рости. Під цим відео я скину посилання на розпаковочку цих рослин. Це будуть дві розпаковочки від двох продавчинь. І ви можете зрівняти, як вони змінились і в якій рослинці скільки було листочків. Почну ось з цієї алоказійки Red Secret, яка дала найбільше листочків. Ось іще один розкручується. Я спеціально передивилась свої відео, тому що так також уже не пам'ятаєш, скільки було тих листочків, які вони були. Їх було чотири. На сьогодні це шість повноцінних листочків і сьомий. Ось-ось він вже розкручується. Неймовірна красунечка, росте безпроблемно поки. Ну, взагалі, нема навіть до чого продратися. Я навіть так дивлюсь, випускає, <laughs> випускає листочки, а радує, ну, красива. А колір, дивіться, який неймовірно красивий колір цих листочків. Вона стоїть в мене на вікні, тому що на стелажику вона майже під верх. І зараз вона у мене стоїть на вікні. Також хочу вам іще розказати, не знаю, про секрет, про лайфхак, який я почула, тому поділюсь із ним вами, з вами.
Ось дивіться, я купувала в Аліни, у неї великі теплиці, вона дуже багато розмножує ці рослинки, і вона вирощує їх з касетної розсади, я так зрозуміла, малесенькими бере, ну, навіть деякі, я бачила, що вони вирощують із насіння, і вони ось в таких сіточках. І в одному з відео вона показувала, що і розповідала, що не колупайте корінчики і не знімайте тих сіточок, тому що ви пошкоджуєте корінчики і вони потім погано у вас ростуть. Я послухала Аліну, я нічого не знімала, я показувала, як пересаджую ці рослинки, я їх акуратненько перевалила і намагалась не пошкодити жодний корінчик. Ну, не знаю, чи від цього цей результат, чи не від цього, але я вважаю, що це також важливо, адже як вони були в рості, ті корінчики, так вони і залишились, просто дала їм більше простору в горщику. Так, дві алоказійки, це мої дракони, це Dragon Sky з таким е, неймовірним, ну, е, така структура листя, знаєте, хочеться їх просто так от строгать, трогать. Хтось казав, не можна зачіпати листочки. Та ну, ну якщо хочеться, то чому ні? Ну, дуже така, е, як шкіра дракона, дійсно, ці листочки. Ось це вже другий листочок на ній, ось такий красунчик розкручується. Тут, дивіться, є ось такі молоденькі, молоденькі, дивіться, ось іще молоденькі, тому що кущики ось такі набиті, дивіться, їх вже тут декілька штук. Тобто, при хто хоче, ось іще один листочок розкручується. Так люблю оце такі листочки, які чекаєш, чекаєш, як вони розкрутяться. Дивіться, яка краса. Е, ну, тобто, також вона росте, поки, поки мене не засмучує. І ось іще одна, це Silver Dragon. Е, Silver Dragon тут менше взагалі листочків, але ось цей випущений новий. Він, ну, він чогось такий трошки спом'ятий. І ось, ось, і ще один росте. Також ось вона знаходиться в, я її не чіпала, в такій сіточці. Ось тут, я так розумію, що це росте діточка.
Ось вона там росте. Виймають ці бульбочки, пророщують, але я вирішила цього не робити, так як досвіду у мене з цим немає. Хай вони тут ростуть. Я собі думаю, якщо відросте цей паросточок і гарною рослинкою, то хіба мені не легше буде відділити цю вже готову рослинку? Ну, якщо я захочу її відділити. Ну, поки так. Досвіду в мене дуже мало з алоказіями, тому я дивлюсь всі відео. Але завжди кожен, ну, і ще сам пристосовується до своїх рослиночок. Так, алоказійки в мене ще дві, це Жаклін та Ніндзя. Ось це моя Жаклін розпустила один ось такий красивенний листочок. Ну, то, що він красивенний, звичайно, навіть не хочеться коментувати про його приємну таку красу. Із серединки там вилазять іще листочки, появляються. Я це ще не пересаджувала, ці меншенькі. Так вони в цих горщиках, які прийшли і живуть, тому що вони пересаджені і досить невеликі. Ну і ось ніндзя. Ніндзя е, випустив також тільки один ось листочок, а один ось, ось там він. Так, показати красиво. Ага, дивіться, ось із серединки, із цієї один, і з тієї рослиночки серединки один. Тобто буквально ще через тиждень вони, це вже як показуються, вони дуже швидко, <laughs> до речі, ростуть. Раз, і вже вони зверху розпускаються, спочатку кольору одного кольору, потім іншого. Ну так, алоказії, звичайно, прекрасні. Як вони <laughs> ростуть гарно, то вони прекрасні. Також що скажу до алоказій, ну, тому що ще покажу вам свої папероміки і покажу свої монстерки зараз вам, як вони у мене змінились, але скажу пару слів про алоказії. Поки вони в мене ось так, ці на стелажі, ця найбільша в мене на вікні стоїть, і планую я їх взагалі-то на вікно поставити. І поливаю я їх зверху. Поки поливаю зверху, пересаджувала в, добавляла субстрат те, що мені дала в подарунок Аліна. Я його чисто використала для алоказій. І поки вони себе непогано почувають. Як буде далі, не знаю, буду показувати, тому що дуже, якби так, ну таке слово, стрьомно з ними, дуже багато про них всього пишуть, розповідають, що вони не дуже гарно себе почувають в кімнатних умовах. Ну так, Ось поки повихвалялась такою красою. Ну, ось іще це ж я від Аліни отримала в подарунок ось такі паперомійки. Дивіться, ця була тільки з двома листочками, майже серединки не була. Ось випустила такий зелений листочок. Це також касетна розсада, я показувала, яке там коріння чудові. А ця ось варієгатна, здавалось би, ну, ну якби така більш примхливенька, але листя таке, як перемите, ну, дуже красиве також. Не знаю, якось ніколи з цими паперомійками діла не мала особливо. Але росте, дивіться, ось, мабуть, три вже цих листочки, мабуть. Ну да, мабуть, ось ці три листочки — це вже новиночки, нові листочки. Вона, ну, за два місяці це дуже гарний приріст. Ну і щодо посилочки від Аліни, ще мене Апобаліс. Про Апобаліс я зняла окреме відео, ви вже могли його бачити у попередніх відео. Також росте безпроблемно, поки пускає свої неймовірно красиві листочки. Так, перейду до своїх монстер. Була в мене ще одна посилочка, розпаковочка від Марічки Квіточки. Там були в мене монстерки, філодендрон, зараз вам покажу. Ось монстерка делікатесна. Також скажу, зніму, вибачте, скину посилання під відео з розпаковочкою, і ви можете побачити, що на ній було два листочки, а ці середні тільки-тільки випускався. Ось він такий красунчик. Ну, поки я не бачу, не бачу серединки, але я думаю, що буде рости. Ось такий красивий корінчик, також він там був. Ну, листочок розкрутився, і поки вона в такому малесенькому горщику, я хочу також, щоб рослинка повністю заплела горщик, а тоді я буду пересаджувати її у більший горщик. Ну і ось моя тайське сузір'я, яка вже дуже гарно розпустила цей, він вже був, цей листочок такий, тільки-тільки випущений, тільки-тільки розкручений. Зараз він виглядає дуже гарно. І ось я все ж таки за ці майже два місяці дочекалась, коли він вже в мене випускає ось таку стрілочку. Так, це вже вона в мене випущена, ця стрілочка. Ці дві, ну, чекаю, чекаю з нетерпінням, звичайно, цю красу. Також в маленькому горщику, в дев'яточці вона у мене пересаджена. На вікні, вони ж височенькі, у мене вже, звичайно, на стелажик вони не вміщаються. Вони у мене стоять на підвіконні за прикритими жалюзями, одна й друга. Ну, поки так, не знаю, як вони будуть рости шикарно, де я їх буду всі дівати. Ну, поки красиві, шикарні. І ось дуже-дуже радує мене ось такий нововипущений листочок.
Поки монтувала відео, верніше не монтувала, а було просто назнято, вже зібралася монтувати, моя монстера розкрутила вже цей листочок. Дивіться, який він чудовий. Ну, просто хочеться іще <laughs> додати декілька секунд відео. Ну, минуло, ну, мабуть, днів чотири чи п'ять, вона якось, ну, так швидко, тьфу-тьфу, росте, і вже як випустила ту серединку, так росте і розкручує цей чудовий листочок. Ось іще від Марічки квіточки я отримала філодендрон Ring of Fire і повихваляюсь цим новим листочком. Так, ось мій вже вирощений у мене красунчик. Ну, нічого, також нічого не можу сказати проти, про, проти нього, досить непогано росте, адаптується. Традисканція, ну, традисканція, що їй станеться, традисканція, звичайно, зелененька, я думаю, взагалі проблем з нею не буде. І ось одна сама проблемна моя рослинка, це калатея. Е, ну, така маленька, хоч, ну, і не зовсім вона, можливо, маленька, але, але, або мені не сказали, що її треба було зразу в тепличку поставити. Вона в мене пересадила спочатку, так, на стелажі стояла, поливала, потім я її трошки, бачу, почала підсушувати свої листочки. Я її поставила на гнотовий полив декілька днів, бачу, що це нічого не дає. І ось уже декілька днів я її поставила в тепличку. Не можна сказати, що вона вроді так, ну, можливо, це ще старі якісь запаси. Вона випустила новий листочок, це ось її новий листочок, але це все листя підсихає. Ну, волога, стараюсь не заливати. Ну, зараз поставила в тепличку. Не знаю, чи зможу її врятувати, чи не зможу. Ну, якщо можете щось порадити, то порадьте. Я вже думаю, чи спробувати розсадити їх в малесенькі та поставити в тепличку кожну. Чи, ну, не знаю, не хочеться чіпати. Все ж таки корінчик якось там адаптований більш-менш разом, їм, можливо, буде легше. Ну, ось так. Якщо хтось може щось порадити з калатейкою, звичайно, дуже жалко. Вона дуже красивенна, така велика. Ну, а ця у мене, я так розумію, загине. Чи як мені оце вже, як я знаю, що це вже як воно оце таке вже починається зразу, то вже щось їй не подобається, то вже, мабуть, навряд ли чи буде з нею толк. Ну, ось такі мої рослинки. Тут ось ще в кадр попадає е, дітка Д С Весенній сад, красива. Дивіться, яка шикарна. До речі, можу продати, хто хоче. Ну, це вже і не зовсім дітка, це вже такий стартер. До речі, це з листочок садила, там їх було декілька штук, я його так і посадила всі разом, так що, хто бажає, я можу продати. Так, ось такі рослинки, ось так повихвалялася. Такі в мене новиночки з новими листочками. Кому сподобалось моє відео, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Я думаю, квітникарочки мене зрозуміють щодо цих вихваляночок, тому що ми дійсно ходимо кожного разу і розглядаємо, що там новенького, як почувають, особливо новиночки. Я вже до бігонії не дуже так заглядаю, тому що я якось звикла вже до їхнього листя, вже знаю, яке воно має бути, особливо в тих рослинках, які давно. А ось щось новеньке, звичайно, дуже приваблює. Чекаю від вас коментарів. До нових зустрічей. Мирного неба!